У найближчі 5 днів у Кривому Розі та області очікується доволі тепла погода. Середньодобова температура буде вищою за кліматичну норму цього періоду на 3-5 градусів. Про це повідомляють у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Ближче до кінця тижня на зміну дощам прийде хмарна погода без опадів.
На завтра, 26 жовтня, по області очікується дощ, місцями навіть значний. Вночі. Вітер західний 9-14 метрів за секунду, температура по області вночі 7-12, день 11-16 градусів тепла. 27 жовтня хмарна погода, теж місцями по області невеликий дощ. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду, температура вночі 6-11, день 10-15 градусів тепла. І схожий температурний режим, але без опадів, зберігається 28 жовтня. Попередня консультація на 29-30 жовтня збережеться погода без опадів, вночі 6-11, вдень 10-15 градусів тепла.